Що я сьогодні всіх вас, друзі, запитати. Хто буде знати відповідь? Вас прошу не мовчати. Як собачка робить Гав! а китя? Мяу! А корова му, а козлик Бе! А, а ослик я. А жабка ква. А крокодильчик, а крокодильчик. А крокодильчик просить. житті не знає, а крокодильчик просто клас, навчить усьому він і нас, дорослих дослухатись, як гарно хачуватись і з друзями разом відпочивать. Хочу я сьогодні всіх вас, друзі, запитати, хто буде знати відповідь, вас прошу не мовчати. Як собачка робить? Гав! а китя? мяу. А корова му, а козлик? бе. А ослик я. А жабка ква. А крокодильчик, а крокодильчик. А крокодильчик просто клас. Просто клас